Доброго дня. Зроблена пілетна горілка для котла. Вона буде все те ж саме виглядати, тільки не буде димохода іти уверх, так як на цій класичній оцій. А буде прямо у твердопаливний котел уставлений. І будемо пробувати. І тут змінив трошки заслонку, вище поставив, бо там робив на першому варіанті внизу, воно трошки незручно. Тут зробив, вона вище піднято. А так все наче должно працювати. Сьогодні буду випробовувати на твердопаливний котел, буде поставлено, побачимо, чи потягне вона будинок отопить чи ні. Так що слідкуйте за наступними відео. Кому цікава ця тема, пілетна горілка для дому, для бані, для теплиці опалювати. Пишіть у повідомленні мені. Зробимо за розумну ціну. Всього, до наступного відео, до випробування на котлі уже буде твердопаливному.